Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому. Вдячні всім, хто приєднався до нашого спільного вивчення Біблії. І сьогодні ми з вами відкриваємо останній розділ книги Вихід, і це буде сороковий розділ. Символічна цифра як для книги. Вихід. Ви звертали на це увагу? Мойсеєві було 40 років, коли він втік з дому Фараонового. Потім він 40 років пас овець в домі Гітро. 40 днів Мойсей знаходився на горі в присутності Божій. 40 років ізраїльський народ йшов в обітовану землю. І ось у нас 40 розділів книги вихід. 40 – це число учнівства. І тепер, завершуючи вивчення цієї книги, ми можемо із впевненістю сказати, що. Ми також дуже багато чого навчилися, і нам дуже б хотілося, щоб ви написали про те, чого навчилися особисто ви, друзі. Але сороковий розділ, який ми беремося сьогодні вивчати, це також закінчення третьої і останньої частини книги «Вихід», яка розповідає про те, як була виготовлена скинія і як розпочалося поклоніння Богові в цій скинії. разом із нами Боже Слово! Досліджують служителі церкви Віталій Мар'яш і Самуїл Кім. Помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за те, що знову маємо можливість збиратися разом навколо Твого Слова і наповнювати його істинами свої серця. Благослови нас у цьому вивченні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, перед нами сороковий розділ Книги вихід. Чим він особливий? Цей розділ сороковий чим цікавий з декількох причин. Перше, це вже ось будівництво відбулося, так, з і далі вже йде інформація, яку ми не зустрінемо у тих розділах, які. Початково були дані при будівництві. Ось і в першій частині з першого по 16-й вірш. Так Мойсей промовляв першого місяця, першого дня місяця поставиш намета для скині. Тут же все зроблено, і Мойсей дає повеління тепер все розставити, скласти і розставити. Ось в чому новизна повеління, якого не було. Ну оскільки вже все збудовано, все зроблено, тепер е, дається. Повеління Мойсеєві, власне, так зробити. І тепер ми прочитаємо перших 16 віршів із цього сорокового розділу. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи Першого місяця, першого дня місяця, поставиш намета для скинії заповіту, і поставиш там ковчега свідоцтва, і закриєш ковчега завісою, і внесеш стола, і порозкладаєш належне йому, і внесеш свічника, і запалиш його лямпадки» і поставиш золотого жертівника для кадила перед ковчегом свідоцтва, і повісиш заслону входу з кинії, і поставиш жертівника цілопалення перед входом з кинії з кинії заповіту, і поставиш умивальницю між скинією заповіту та між жертівником і даси туди води, і поставиш подвір'я навколо, і даси заслону брами подвір'я, і візьмеш миропомазання, та й помажеш скинію та все, що в ній, і освятиш її, та всі речі її, і стане вона святістю. І помажеш жертівника цілопалення, та всі речі його, і освятиш жертівника, і стане жертівник найсвятішим, і помажеш умивальницю та підставу її, і освятиш її, і приведеш Аарона та синів його до входу з кинії заповіту, та й обмиєш їх водою. І зодягнеш Аарона в священні шати, і помажеш його, і освятиш його, і він буде священно служити мені, і приведеш синів його, і позодягаєш їх у хітони, і помажеш їх, як помазав їхнього батька, і будуть вони священно служити мені. І станеться, що помазання їх буде на них на вічне священство, на їхні покоління. І зробив Моїсей усе. Як господь наказав був йому, так він зробив. Як ми бачимо, освячення скині відбулося в перший день першого місяця. Вказівка на перший місяць першого дня місяця. Ми можливо нагадати, тут знову ж таки іде таке натяк на Ноїв ковчег, який от потоп закінчився також першого у році першого місяця, першого дня. А тут е, скинія завершена першого місяця, першого дня і буде заповнена Божою славою, це такий створює ширший контекст. Згадка про відновлення, так як там Бог відновив творіння. Давши людство, но ну, як новий Адам, так і тепер свого роду нове творіння, ось паралель через Кинію, показується готове. І Бог наповнить свою славу і щось цим скаже для свого народу. З іншого боку, дає такий цікавий нам момент, сигналізуючи, що пройшов рік після виходу. Рік після виходу і дев'ять місяців після сенатського завіту ми дає нам такі часові орієнтири. Якщо ж віднімати 40 днів, які Мойсей перебував на горі, і після того, як новий киржалі робили, ми можемо трошки орієнтуватися, що більше півроку зайняла ця праця будівництва цієї скині. Ну, це. Просто орієнтує читача в тому, як час пробігав для божого народу, які завдання відбувалися, і за скільки. Особливу увагу в цих перших 16 віршах привертає обряд посвячення священників на служіння і помазання всіх предметів з Кинії. Цет обряд, так як і хлібоприламління, наповнений, по суті діла образами, порядком, смислом, то когда мы совершаем хлебопреломление, мы сначала молимся над хлебом, потом молимся над чашей. В другом порядке хлебопреломление не совершается. Точно так же и здесь при посвящении должен быть соблюден определенный порядок. Но здесь нужно учитывать, что все предметы должны быть помазаны маслом. Смысл в том, что масло символизирует содействие Святого Духа. А это значит, что э, все, чем будет пользоваться первосвященник, оно является посвященным. И здесь можно точно так же провести параллель, что э, все, что делаем мы, так как мы являемся христианами, тоже помазанными в Боге, в Иисусе, да, мы тоже имеем Духа Божьего, и Он помогает каждому из нас, подсказывает, направляет, обличает, точно так же, Помазання символизирует присутствие Святого Духа, і все, що делает Первосвященник, или буде делать Первосвященник, делается в содействии з со Святим Духом. Ми продовжуємо читання Сорокового розділу далі, 17-го вірша. І сталося першого місяця другого року, першого дня місяця була поставлена скиния. і поставил Моисей скинию, і дав підстави її, і поклав дошки її, і дав засови її, і поставив стовпи її, і розтягнув намета над внутрішньою скинією, і поклав скинійне накриття на неї згори, як Господь наказав Мойсеєві. І взяв він і поклав свідоцтво до ковчега, а на ковчега поклав держаки, і дав на ковчега віко згори, і вніс він ковчега до скинії, і повісив завісу заслони. І закрив ковчег свідоцтва, як Господь наказав був Мойсеєві, і дав він стола в скинію заповіту, на стороні скинії на північ, поза завісою, і порозкладав на ньому розклад хліба перед Господнім лицем, як Господь наказав був Мойсеєві, і поставив свічника в скині заповіту навпроти стола, на стороні скинії на південь, і позасвічував лямпадки перед Господнім лицем. Як Господь наказав був Мойсеєві, і поставив золотого жертівника в скинії заповіту перед завісою, і кадив він на ньому запашні кадила, як Господь наказав був Мойсеєві, і повісив в ходову заслону до скинії, а жертівника цілопалення поставив при вході скинії, скинії заповіту, і приніс на ньому цілопалення та жертву хлібну, як Господь наказав був Мойсеєві. І поставив умивальницю між скинією заповіту та між жертівником, і туди дав води на миття, і умивали з нього Мойсей Аарон та сини його руки свої та ноги свої. Коли вони входили до скинії заповіту, і коли зближалися до жертівника, вони обмивалися, як Господь наказав був Мойсеєві, і поставив подвір'я навколо скинії та жертівника, і повісив заслону. Брами подвір'я. Чим особливий цей уривок, який ми щойно прочитали. Ну і у цьому розділі, і в минулому ми зустрінемо дуже багато таких от фраз. І зробив Мойсей усе, як Господь наказав би йому, так і зробив. Ніби от концентрація цих слів в останньому розділі надзвичайна. Ви можете переглянути і пересвідчитись особисто. Я звернув увагу на те, що. Слова, як Господь наказав би Моїсеєві, сім разів зустрічаються у уривку, який ми щойно прочитали. Це свідчить, звісно, що про Божу повноту, про досконалість. Все, що Бог заповів Мойсеєві, Той вчинив досконало. І це хороший урок для нас, друзі. Чи виконуємо ми все, що нам заповів Господь точно так, як Він це заповів, не додаючи і не забираючи нічого? Чи робимо ми все досконало. Чи знаєте ви, що в Слові Божому є такі слова проклятий, хто робить роботу Господню недбало? Це книга пророка Єремії 48.10. Виявляється, що все це дуже серйозно, друзі мої. Згодом священники, сини Ааронові поплатилися власним життям за те, що служили Богові не так, як він наказав. Мойсей був не з цієї категорії людей. Він зробив абсолютно все, як наказав Господь, і те, як це зробив Мойсей, було приємним Господеві. Чи приємне Богові твоє служіння, шановний слухачу, чи робиш ти абсолютно все так, як про це написано в посланні до Колосян? І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям? Служіння в церкві різноманітне. Ми маємо різні дари і різні таланти, але скрізь Господь вимагає від нас повної посвяти, абсолютної вірності і добросовісного виконання того, що нам доручено. Апостол Петро говорить про це так «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Божі Слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада навіки вічні. Амінь. І нехай Господь допоможе вам пам'ятати про те, що Він очікує від кожного з нас саме такого посвяченого служіння, щоб робити все, як Він наказав. Ми читаємо останній уривок 40-го розділу. А хмара закрила скинію заповіту, і слава Господня наповнила скинію, і не міг Мойсей увійти до Скинії заповіту, бо Хмара спочивала над нею, а слава Господня наповнила скинію. А коли підіймалася Хмара з над Скинії, то Ізраїлеві сини рушали в усі свої подорожі. А якщо Хмара не підіймалася, то не рушали вони аж до дня, коли вона підіймалася. Бо над скинією вдень була хмара Господня, а вночі був огонь у ній на очах усього Ізраїлевого дому в усіх його подорожах. Після того, як 17-го вірша вже розповідається. Все зроблено так, як Мойсей повелів. Скині збирається, розставлюється все по своїх місцях, і при вході, і в самій скинії, цілопалення перше приноситься, жертва, і все як наказав, був Мойсей. Ось і умивальниця функціонує. І тепер, коли після того всього, як все зроблено, все поставлено, все запущено. 34-й вірш надзвичайно цікавий. Говорить, що хмара закрила скинію заповіту, і слава Господня наповнила скинію. Ось як закінчується ця надзвичайно важлива книга: заповнення цієї скинією хмарою Господньою славою. А зверніть увагу на 38-й вірш: над скинією в день була хмара, а вночі був огонь. І що це нам нагадує? Нам нагадує те, що перше відбувалося, коли Бог рятував свій народ. Там хмара, яка йшла, стовп. Там також і дим, а вночі вогонь. Так само гора Синай. І дим, і вогонь. І тепер скиння, і дим, і вогонь. І схожість вона ну от читач не повинен проминути. що Він повинен зрозуміти, що Бог хоче сказати, що те, що відбувається в Скинії, це те, що відбувається при виході, і те, що відбувалося на Синаї. В минулих разів цитував ці надзвичайно важливі слова одного дослідника, який казав, що роль Скинії, як змальовує 40-й розділ, це продовжити синайський досвід за допомогою тепер постійної такої культової інституції. Більше так Бог потім не так часто являв свою славу, але коли він являє, він сигналізує: зверніть увагу на це. Синай. Він явив свою славу, і що отримували Тору, закон, от виконуючи Тору, виконуючи закон, вони мають доступ до тієї самої слави. Вони демонструють ту саму славу, яку Бог явив таким образом. І тепер скинія, коли вони поклоняються в Скинії, Божа слава також відображена, навіть коли вона так видимим чином не з'являється, але присутність Бога, коли Божий народ поклоняється, вона очевидна. До речі, таке явище, як Хмара і вогонь, ми знаходимо також і в новому заповіті. Коли Ісус Христос возносився на небо, то в діях апостолів написано, що Його забрала Хмара. І, прорікши оце, як дивились вони, Він угору возноситись став, а хмара забрала його з перед їхніх очей. Через десять днів після цього ми читаємо про вогонь. Коли ж почався день п'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, з'явилися їм язики, поділені, не би огнені, та й на кожному з них по одному осів. І знову ми бачимо хмару і вогонь. Звісно, це навіть співпадає, от, сходження Духа Святого і синайський досвід. Блажений Августин навіть казав, що це, власне, паралельні події. День п'ятидесятниці це якраз п'ятидесятий день після виходу. Це сталося на той час, коли вони отримали Тору, а п'ятидесятниця коли Дух Святий зійшов на, на церкву. Паралелі досить очевидні. Так, Хмара, це також універсальний принцип Божої присутності. Ось і тепер Бог демонструє. Я ще помітив, якщо це можна прокоментувати, все останні дії виконує сам Моєсей. Не ливити все вірно, дійсно так. Дивний в цьому контексті 35-й вірш. він повинен бути. От те, що ви сказали, наскільки Мойсей був близький з Господом. І в 35 му вірші ми читаємо, що Мойсей не міг війти в Скинію. І це при завершенні книги, це там, де робляться висновки. Мойсей не може війти в Скинію. Чому? А таким чином Бог говорить все-таки, що так, Мойсей, він надзвичайно привілейований був. Так більше ні з ким Бог з пророком жодним не говорив, крім одного, який ми вже нам. Треба Євангелії почитати, з яким пророком він так само краще говорив з Христом Ісусом, бо він також явлений як Пророк Великий. Тепер Мойсей, друг Божий, пророк, він не може туди зайти. І Бог говорить, що все-таки Божа присутність, вона не посередкована Мойсеєм. Мойсей є слуга, але Божа присутність не залежить від Мойсея. Вона залежить тільки від Господа це його ініціатива, його бажання. Він джерело цієї слави. є. Але народ міг все-таки якось міг подумати, що якимось чином Божа присутність і діяльність Мойсея пов'язані. Божа присутність напряму пов'язана з його бажанням бути своїм народом, а не з служінням Мойсея. А служіння Мойсея повинно було допомогти зрозуміти Божому народу, як Бог являє себе, як народу поводитись в присутності Божій. І, до речі, цю думку підхоплює автор послання до євреїв, коли говорить, що той самий пророк, про якого ви згадували, Ісус Христос, він більше за Мойсея. І він той пророк, який війшов з Київ, коли вона наповнена славою Божою, це дійсно дуже влучна така і порівняння, але і вказівка, наскільки Ісус вищий за Мойсея. Ну і розповідь продовжується. У нас закінчується 37-й вірш такою ось ноткою, що тепер Хмара. Якщо Хмара не підіймалася, то не рушали аж до дня, коли вона підіймалася. То Хмара заповнювала скинію, Народ розумів, Бог з ними живе з ними. А коли Хмара підіймалася, це був сигналом, що треба йти. І на такій ноті закінчується книга вихід. Запам'ятайте ці слова, якими закінчується книга «Вихід». Бо над скинією в день була хмара Господня, а вночі був огонь у ній на очах усього Ізраїлевого дому, в усіх його подорожах. В усіх подорожах усього Ізраїлевого дому був присутній Господь. Ці слова просто захоплюють мене, тому що ми з вами, дорогі брати і сестри, послідовники Христа, також маємо. Таку ж саму обітницю Ісус Христос залишив нам такі слова, це Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Це неймовірно, правда ж, друзі? Щодня Господь обіцяв перебувати з нами в наших подорожах. Коли ми виконуємо Його велике доручення тут на землі. Друже мій, як стосовно цього, справи складаються в тебе, я маю на увазі виконання великого доручення особисто тобою. Чи подорожуєш ти своїм життям саме так, як веде тебе Господь і туди, куди Він тебе веде? Чи можливо ти йдеш іншими шляхами, не туди, куди хоче Господь. Якщо так, то потрібно зупинитися. І повернутися на ту дорогу, якою йде він, тому що він обіцяв йти попереду. І Якщо ви підете вслід за ним, ви досягнете тієї мети, якої необхідно досягти. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щастя. Отже, ми з вами, друзі, завершили дослідження унікальної і захоплюючої книги. Вихід Віталію. На які важливі моменти в цій книзі ви звернули б увагу наших слухачів, щоб вона залишилася в їхній пам'яті надовго? Три важливі події відбулися, які Ізраїль. Буде згадувати, і вони складуть суть його життя. Книга, яка розглядає от один рік, але наскільки важливий? Це вихід, спасіння, це Тора, закон, завіт, який складений, і Тора, як наслідок, як оформлення цього завіту. І тепер скинія. Де поклоніння відбувається, народ розуміє про те, що Бог живе з ними. Ось три важливих події, але ще одна важлива подія не трапилась, і тому, власне, слава Господа, Вона спочиває і піднімається, і готує читача до майбутніх подій. Що ж станеться, куди приведе слава Божа, присутність Божа, Божий народ? Пам'ятайте цих три важливих слова. Із книги Вихід, друзі мої, вихід, закон, скині. Цих три слова складають суть і нашого з вами життя. Перше вихід, Бог вивів нас з гріховного світу, так само як свого часу вивів народ Ізраїлю з єгипетського рабства. Ми стали вільними через Ісуса Христа, так само як вони завдяки Пасхальному анцю. Друге закон Тора це Боже Слово. Бог дав нам своє Слово, яке оселилося в наших серцях, Духом Святим. В посланні до Євреїв написано: бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І в цьому ми маємо привілей, тому що Ізраїль мав Боже слово, записане на камінних таблицях, а ми маємо його в серці. І нарешті третє. Скинія. Вона говорить про поклоніння. Бог чекає також і нашого з вами поклоніння, друзі. Ісус Христос сказав про це так. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Друзі мій, чи є ти правдивим богомільцем або поклонником? Бути правдивим поклонником означає самому стати цією скинією або храмом для Господа, і це відбувається через віру в Ісуса Христа. Завдяки вірі в Ісуса Христа ми стаємо живим храмом живого Бога. І нехай Господь допоможе також і вам стати правдивим поклонником Небесного Отця. Друзі мої, ми з вами завершили вивчення унікальної в своєму роді книги «Книги Вихід. Понад 30 годин часу ми розмірковували в ефірі або в інтернеті над важливими істинами, які викладені на її сторінках. Ми з Ростиславом хотіли б щиро подякувати всім, хто долучився до цієї праці і допоміг нам зробити ці випуски такими, якими вони були. Переважну більшість книги «Вихід» разом із нами досліджував пастор і вчитель Біблії Віталій Мар'яш. І ми також вдячні служителям церкви Сергію Дарію та самої Лукіму за їхню участь у створенні цих програм. Неоціниму допомогу у створенні всього цього циклу по книзі Вихід нам надала також сестра Світлана Бондарчук з міста Млинів, що на Рівенщині. Жодного разу ви не чули її голосу в ефірі, але ті духовні істини і Божі Откровення, якими вона ділилася з нами, а потім ми з Ростиславом озвучували їх в ефірі, надзвичайно збагатили всю цю серію програм. Величезний шмат творчої, а також технічної роботи по підготовці цих програм до ефіру проробили Наталя Хижняк, яка готувала рубрики, Олена Мазур, яка озвучувала їх. Лариса Мельник з допомогою багатьох братів та сестер готувала питання для гостей. Ольга Шевелєва займалася монтажем, а Олександр Боровик і В'ячеслав Шевелів записували учасників і завантажували програми для трансляції. І, звичайно ж, ми дякуємо всім вам, дорогі слухачі, за те, що ви уважно слухали, писали відгуки і молитовно, а також фінансово підтримували наше служіння. Ось так спільними зусиллями, з Божою допомогою ми змогли звершити подорож Книгою вихід. І цілком погоджуюся, що багато чого ми не помітили, на багато чого не звернули увагу, багато чого не зрозуміли. Але Бог приготував ці подарунки для наступного разу. І ми щиро вдячні йому за ті істини, які він відкрив протягом цього періоду часу. Наша молитва про те, щоб Бог. Працював через ці істини з його слова у наших і ваших серцях і змінював нас для своєї слави. А сьогодні наш час вичерпався. На все добре і до зустрічі!